Деякі люди стараються бути такими суперпатріотами, щоб війти туди, де їм місця не було. Я виходжу на концерти, а вони на мене дивляться як на кіно. Там не світимося, не показуємося, не фоткаємося і не пробити себе супер-мега-волонтера. Хочу на схід, прям до хлопців, і мене прям промурашило.
Що, качнемо сьогодні, бровари? Всі з України! Слава Богу, поїхали.
Привіт-привіт, це Заборона. Мене звати Оксана Паращак, і сьогодні напроти мене юнак, про якого в його родині кажуть, що він спочатку навчився співати, а потім говорити. Пісні цього юнака збирають мільйони в Ютуб, його тренди розривають TikTok, і я впевнена, що ви теж чули його пісні. YAKTAK сьогодні зі мною. Ярославе, привіт.
Є, салюти.
Ти почав свою кар'єру у лютому 2022 року. От розкажи, як це починати творчий шлях на початку повномасштабної війни?
Так, я почав 3 лютого, а 24-го мала бути друга пісня. І та як, було не до музики перші тижні. Але потім зрозумів, що, напевно, найкраще, що я можу робити, це писати пісні. Почав їх робити, почав підтримувати людей так, тому зараз розвиваємося під час війни.
А чому YAKTAK?
Ми з командою думали, як придумати псевдонім. Вважаємо, що в 23-му році бути просто Ярослав Карпук – сама стильна історія. Тому ми придумали YAKTAK, нам дуже подобається, ми прям кайфуємо від цієї назви з командою. Тому тепер рухаємося під YAKTAK.
Твоєю творчістю захоплюються мільйони, в тебе дуже багато фанатів. Розкажи, от така популярність твоя була очікуваною, чи, можливо, топи в чартах стали несподіванкою для тебе?
Я дуже люблю своїх всіх прихильників, шанувальників, там, тих, хто слухає мою музику. Я просто роблю її якось на совість, хочу, щоб люди відчули в пісні себе. І коли таке є, то от я радий. Чи була вона там неочікувана, неочікувана? Ну, я ясно, що хотів, щоб мої пісні були почуті. Типу, я ж хотів, ясно, щоб не в стіну їх робити, а щоб люди їх слухали. Тому я радий, що так. Але я спокійно до цього відношуся. Нема там такого, що популярність, там десь цим користуватися. Ні в якому разі. Я стараюся бути і є таким простим пацаном, який я був до цього.
Практично на початку своєї кар'єри ти вже заспівав із зірками. Це і Джері Хейл, і MamaRika, і недавно Кола. Розкажи про те, як ти домовляєшся з зірками про колаби.
Наярюю їм, ми пишу пісню, демку, і ми з командою висилаємо, стараємося якось зв'язатися, максимально показати пісню. І ясно, що якщо б пісня не подобалась, то ніхто б нічого не робив, а якщо пісні залітають їм і подобаються, то вони відкриті до колаборації. І я прям щасливий, що воно так, і що вони прям відкликнулися і зробили з нами фіт.
Зараз час повномасштабної війни. От розкажи, які труднощі для тебе, як для співака-початківця зараз, і що навпаки сприяє твоїй творчості?
Ну, війна точно не сприяє ніякій творчості і не сприяє нічому. Ми з командою сприяємо їй. Стараємося, щоб не було рухатися і не плакати, не унивати, не думати, коли це закінчиться, а думати, типу, що ми можемо зробити, щоб це закінчилося. Стараємося, їздимо по різних містах, зробимо концерти, максимально конектимося з людьми, збираємо кошти, ясним ділом, на концертах, на аукціони різні проводимо.
8001.
8 тисяч 2, 8 тисяч 3. Є! Поаплодуйте, це дуже сильно. Виходьте до нас на сцену.
Коли ти був дитиною, я прочитала, що ти мав мрію дати концерт для воїнів АТО.
Так, було таке.
Скажи, чому, звідки в тебе от з'явилася така ідея, що ти хотів донести своїми піснями? І, можливо, в тебе зараз є бажання заспівати для ЗСУ?
Батько мій був в АТО, коли я був малий, я пам'ятаю дуже ці розмови з ним тоді. І тому я хотів дати для всіх воїнів АТО тоді концерт. Зараз для всіх Збройних сил України. Ясно, що я прям дуже надихаюся і дуже хочу підтримати хлопців, коли там є можливість потрапити в якусь частину. Ми це нікуди не закидаємо, ніде там не світимося, не показуємося, не фоткаємося, як люблять робити наші різні відомі люди. А просто залітаємо і співаємо з хлопцями під гітару, співаємо мої пісні, співаємо пісні, які вже прям класика, яку вони знають вже стопудово куча років. І таким чином підтримуємо. І я прям, да, звичайно, я прям мрію, щоб якось бодай трохи пацанів підтримати.
Тобто ти даєш концерти військовим, просто публічно це не афішуєш про це?
Да, буває, в різні частини заїжджаємо, по-різному буває.
А от ти сказав, що ти, на відміну від інших зірок, власне, не публікуєш таку діяльність. Тобто ти вважаєш, що зараз співаки піаряться за рахунок того, що дають концерти нашим військовим?
Як казав Скрябін, колись деякі люди стараються бути такими суперпатріотами, щоб війти туди, де їм місця не було. Типу, що, ну, мені здається, що в певній мірі. Ясно, що треба це все звітувати і треба якось людей надихати, давайте робити, щось збирати, організовувати. Але я стараюсь не перебарщувати і не робити себе супер-мега-волонтера, бо для чого? В плані того, якщо робиш, роби, допомагай, але не треба там супер на це кричати.
Ти сказав про Скрябіна, це та людина, це той співак, на якого ти рівняєшся? Хто для тебе приклад взагалі?
Я більш на нього рівняюся як на людину. Мені дуже подобалася його простота, що він такий, він був однаковий як з дядьком на вулиці, так і з якимсь супермільярдером, напевне. І це мені дуже подобається в людях і в ньому. Вот. На кого я рівняюсь? На суперактивних і проактивних людей. Стараюся дивитися, як вони планують свій час, як вони розвиваються. Це насправді дуже важливо, особливо в турі, коли зараз немає ні вільної хвилини, нічого. Якщо співаків, із українських співаків, напевне, що на... Якщо з таких більш сучасних, аля, не прям старих-старих-старих, напевно, на Океан Ельзи. А якщо таких прям старих, то на Володимира Івасюка. Дуже цікаво, як він мислив і як він писав свої пісні.
А які в тебе плани на найближче майбутнє?
Вигнати всю руську музику з наших чартів, щоб люди не слухали їхню культуру. Бо дуже багато людей каже, що яка різниця, типу, якщо я перестану слухати руську музику, що закінчиться війна. Ні, війна не закінчиться прямо в той день, якщо ти перестанеш слухати руську музику, але ясно, що якщо ми зараз всі масово будемо менше і менше і менше слухати цю музику, то з часом ця культура від нас відійде. І я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку і йдемо до цього.
А як з приводу російськомовної музики, яка роками, десятиліттями, я б сказала, була частиною нашої культури?
Дуже погано. Треба це викорінювати. І я думаю, що ми на правильному шляху. Дуже багато кльових українських виконавців з'явилося за останній рік. І є кого слухати, є на кого рівнятися. Тому, братва, просто треба пошукати, подивитися. Є дуже багато кльової української музики.
Розкажи, що для тебе неприпустимо на концертах?
Образи в моїй аудиторії від мене або від інших людей.
З ким би ти ніколи і ні за що не зробив колабу і чому?
З русскими співаками, напевно. Ну, якщо так просто.
А з ким навпаки мрієш зробити?
З The Weeknd і з Дрейком.
Вау, <laughs> я думаю, в тебе обов'язково це вийде.
Маю надію.
Чи відповідає YAKTAK на коментарі і повідомлення своїх фанів?
Да, я постійно відписую, вічно проводжу час в Інстаграмі, коментую, підписую, відписую. Ну, просто спілкуюся з людьми. Так що, да, ну, я стараюсь всім відписати. Ясно, що прям максимально, максимально кожному не можу, але стараюсь по максимуму.
У тебе зараз концерт буквально через півгодини. Ти хвилюєшся?
Вже скільки ми приїхали концертів за останні 2 місяці, то вже немає такого хвилювання, як було раніше. Але прям перед сценою якась така, типа, зібраність, і я стараюся зібратися.
А що може от зіпсувати тобі настрій на концерті?
Коли люди не заряджені, коли я виходжу на концерт, а вони на мене дивляться як на кіно. Це дуже погано. Тоді і старайся їх розворушити, віддаєш енергію, старайся максимально якось щось підняти їх. І якщо це не виходить, то ти думаєш, ну, я від себе роблю все можливе.
Куди ти дуже мрієш поїхати з концертом? Але через певні причини не можеш цього зробити.
Дуже хочу на схід, прямо до хлопців кудись. Я знаю, що ми туди поїдемо з часом. Ми просто так Західну Україну пройшли, Центральну Україну проходимо і потім будемо по східній, по можливості, де є безпечно, щоб збирати людей і давати концерти. Мрію за кордоном, напевне, в Нью-Йорку, в Таймс-сквер якийсь, чи де там, в Медісон Гарден дати концерт.
Багато твоїх ровесників поїхали навчатися і будувати кар'єру повністю за кордоном, може, з тим, що вони ніколи не повернуться до України. Як ти ставишся до цього?
Скажу вам чесно, у мене була така думка десь років 2 тому чи 3, щоб поїхати за кордон і там, ну, бо через там більші можливості, бла-бла-бла-бла-бла. Але десь на підсвідомості я розумів, що, типу, я ж українець, і моя музика має бути тут, десь щось мене тут тримало, знаєте, і я прям, ну, як я до цього ставлюсь? Кожен обирає сам собі долю, і кожен сам валить туди, куди йому треба, і що він відчуває, але я тут і нікуди не збираюсь тікати, виїжджати.
Ти сказав, що об'їздив захід весь, центр України, зараз ми на Київщині. Скажи, де тобі сподобалось найбільше і чому?
Найтакі гарячіші міста, які були, Це була вчора Біла Церква, це було ультра гаряче. Це були Чернівці і Коломия. Оці три міста, напевно, мені запам'яталися найбільше.
Що може розчулити YAKTAK на концерті?
На львівському концерті я завжди, коли дивився якісь пропозиції на концерт, як люди роблять під час концерту, мені дуже було так якось, ну, що відчуває в той момент артист, коли прямо на його концерті роблять пропозицію. Це ж, напевно, на твоїх очах створюється сім'я, ще на твоєму концерті, це ж запам'ятається їм надовго. І в Львові на концерті у нас була одна запланована пропозиція. І у нас мала бути в кінці концерту, і тут середина концерту, я співаю, і бачу, середина залу робиться коло, і хлопець стає на коліно і робить дівчині пропозицію. Мене прям промурашило. І якраз під час пісні, і весь зал взривається, всі вітають. І, ну, коротше, дуже було романтично. Це, напевно, одне з тих, що за останній час так запам'яталося.
А пісня яка була?
Лелека була пісня.
О, ну, то можемо всім рекомендувати нашим глядачам робити пропозиції під лелеку.
Стопудово.
Побачить на хаті лелеку, аби зараз обійми до тебе, щоб злетіти разом лелеками в небо. Нас накрило, та ми маєм крила.